Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо супер просту і в той же час смачну страву. Я думаю, кожен з вас хоч раз її готував, але не впевнений, що саме в духовці. Ми готуємо мойву в духовці з картоплею пюре. Для приготування нашої страви будемо використовувати мойву, тут у мене шістсот грам, п'ять картоплин трішки більше, ніж середнього розміру, два зубчики часнику, приправи, тут у мене суміш, знаєте, я буває поєдную окремо хмелі сунелі, італійські трави, якісь інші, базилік сухий, часник і так далі. І у мене тут така суміш пів чайної ложки. Мука. Я буду брати три-чотири столові ложки, але ви в будь-якому випадку дивитеся по об'єму вашої риби. Кріп – це для прикрашання нашого пюре. Ну і незамінні спеції у мене це сіль, трішки менше, ніж пів чайної ложки, і перець, знову ж таки трішки чорний мелений, знову ж таки трішки менше, ніж половина чайної ложки. Тепер, з чого почнемо? Почнемо з того, що нашу мойву ми промиємо і обов'язково висушимо на ось такому паперовому рушнику. Це обов'язково. Мойву промили, просушили. Тепер берете звичайний одноразовий пакет, сюди додаєте муку, я додав п'ять ложок столових, додаєте сіль, чорний мелений перець, додаєте спеції будь-які по смаку, які в мене я вам сказав, в яких пропорціях. Трішки ось так от перемішуєте це все. Хто любить більш пікантний смак, додайте якісь інші спеції, знаєте, там гостріше, ну, вибір величезний. І тепер, як ви звичайно готуєте мойву до смаження на пательні, додаємо нашу рибку. І кожну рибку ми ось так. І добре це все паніруємо ось такими рухами. Після чого викладаємо на деко, на пергамент. Ось так викладаєте на деко мойву. Ні в якому разі не кладіть одна на одну. На пергамент. Пергамент попередньо смащуєте соняшниковою олією і все. Якщо є вільне місце, можете запекти ще щось, наприклад, шматочок м'яса чи іншої якоїсь риби у фользі. Але мойва, в принципі, викладаємо ось так. Тепер відправляємо попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. Готуємо мойву приблизно тридцять хвилин. Витягаємо, можете промастити знову ж таки соняшниковою олією для такої красивої шкориночки. І все, тоді доготавлюємо і, в принципі, я ж кажу, хвилин десять після того. Мойва готується дуже-дуже швидко. Картоплю ми нарізали ось такими шматочками, скажімо так, кубиками, кому як зручно. Заливаєте її водою трішки більше, ніж поверх самої картоплі.
Два зубчики часнику ми розплющили, щоб вони віддали свій смак. Хто не дуже полюбляє смак часнику, можете не додавати. Додаємо сюди ж, повторюю, заливаємо водою, відправляємо на плиту, доводимо до кипіння, знімаємо шуму і варимо до готовності. Перед тим, як картопля вже майже буде готова, солите, перчите, все по смаку індивідуально. Пройшло тридцять хвилин, просто подивіться, як класно виглядає мойва. Я нагадаю, ми смажимо її на противні в духовці. Дуже класно, вона має бути сухенька. Тепер дивіться, просто звичайною соняшниковою олією ось так промащуєте поверх кожну рибку. Тоді вона буде така золотава, красива. Запаху, до речі, кому це цікаво, майже немає. Все. Промащуємо кожну рибку і відправляємо в духовку. Я відправлю ще хвилин на десять-п'ятнадцять, але не більше. Мойві багато не потрібно. Наша картопля готова. Тепер додаємо до неї вершкове масло. Я не сказав на початку відео як інгредієнт, але обов'язково вершкове масло. За бажанням, за бажанням можете додати трішки молока. Молока. Ось так. І добре це все розминаєте. Робите пюре з картоплі. Сіль, перець ми вже солили і перчили перед тим, як доводили картоплю до готовності. Ось така класна картопля пюре з мойвою у нас вийшла, знаєте, по-домашньому. Кріп, томат. Давайте скуштуємо. М. Картопля супер. Подивіться на рибку. Просто подивіться на цю рибку. М. Сухенька. Друзі, мені вона навіть смачніша, аніж на пательні. Дуже смачно. Дуже. Впевнений, вам цей рецепт сподобається. Дякую, що ви зі мною. Що це відео було для вас цікавим. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей. Повірте, мойва супер!